Ми зараз будемо знімати з тобою ролик, як привчити собаку до вольєру. Друзі, зараз дуже болюча тема для всіх власників собачок, у яких собака не хоче заходити в вольєр. Її не привчили, щоб це для неї був її дім та її місце, де вона знаходиться на своєму комфортному місці. Для чого він робиться? По-перше, коли вам треба зустрічати гостей, собака знаходиться в вольєрі. Коли вам треба щось прибирати в дворі, щоб не заважала собака, собака знаходиться тут. Це її особисте місце і особисте її пространство. Так? Все. Сюди йди. До мене, на місце. Давай, давай. Ну все, ну ти зустрілась, да, на місце, отак. Назад, назад. Отак. Ми готові і приступаємо. Дивіться, сама головна порада. Це ви побудували для свого комфорту, щоб, щоб вам не заважала собака в деяких моментах. Та це її місце. Як у вас є свій дім, своя квартира, так само у собаки повинно бути своє місце, де вона знаходиться на той чи інший час. Важливо, якщо ви будуєте, кажуть, який вольєр потрібно, це ми зробимо окремий ролик. Зараз ми привчаємо просто до вольєру, зрозумієте, як це робити. Для того, щоб тут собака знаходилася, ви повинні самі показати приклад собаці, що тут цікаво і тут прикольно. Ну, наприклад, ви собаку виводите за вольєр, вивели її туди, а самі тут а, граєтеся м'ячиками чи їсте щось смачненьке. А собака дивиться і така думає, блін, чого він від мене закрився, там, навірно, прикольно. Ви щось їсте, якісь бублики, неважливо, ну щось прикольне. І вона така підходить, а ви звідси показуєте, що тут є смачне, що тут є іграшки. Ви можете гратися пулерами. Але ви повинні так гратися, що вам реально цікаво. І коли собака дивиться, о, який класний пулер у мене, як я тут прикольно граюсь, і ви тут собі їм граєтеся. З одної сторони, кажеться, що з глузду зійшов власник. Але дивіться, це на дуже глибокому рівні. Собака повинна повірити, що тут цікаво, тут реально прикольно. А якщо ви завели тільки собаку, тут закрили і самі пішли, то питання, навіщо тут знаходитися собаці? Головні моменти, коли ви сюди заведете собаку, з нею пограйтеся тут, погодуйте її. Одне із основних моментів – потрібно годувати собаку тільки в вольєрі. Чому? Тому що собака повинна зв'язати це місце, що воно прикольне, я тут можу отримувати свій ресурс, це для мене комфортне місце, а не просто закривають собаку, ви там собі шашлик жарите, а собака сидить така і слюнку пускає, думає, то на що мене тут закрили? З часом це буде норма, і треба привчити, що сюди ми заходимо і тут твоє місце. Як виглядає наш вольєр, ми зараз покажемо. Дивіться, тут є місце, де собачка сходить в туалет, тут є місце, де собака сходить в туалет, захоче рити, хай риє. Є будка.
А як привчити до будки, це другий момент. Зараз ми тільки про вольєр говоримо. Тому місце повинно бути прикольне, воно повинно бути смачне. Тут можна сходити в туалет. І нас тут ні за що, в принципі, не ругають. Це дуже важливо. Якщо ви силоміць затягнете пару раз сюди собаку, нічого з цього гарного не вийде, тому що проблема, з якою ви всі пишете, це коли я відкриваю вольєр, собака побігла, вона а, назад не повертається. І вона бігає півгодини, і по команді в вольєр собака не йде. Самі винні, самі до цього привчили, вольєр не цікавий. На цьому тему хочу закрити. Якщо є якісь ще варіанти, є що доповнити, напишіть в коментарях, будемо дуже вдячні. Якщо ще не підписані, підпишіться на наш канал. Якщо є якісь варіанти, написати. Все. Відео знімаємо тільки українською мовою для українців, тому що на своєму фронті ми повинні теж допомагати з мовою, з усім. І частину грошей, які ми заощаджуємо військовим, уже за три місяці більше, ніж п'ятсот тисяч гривень ми заощадили на навчанні, і ми вкладаємо це як свою допомогу для військових. Більше п'ятсот тисяч гривень за три місяці. Це дуже круто, можете поставити цьому лайк. По статистиці ми все рахуємо, все знаємо. Плюс у нас є площадка безкоштовно. Якщо ви захочете займатися Буча, Ірпінь, Ворзель, Клаудіо, безкоштовно займатися, можна приїжджати, ми побудуємо Діснейленд, де можна буде займатися безкоштовно. Але є одна із умов. Хто може донатити, він донатить, і ми вирішуємо, куди ці кошти підуть, кому – волонтерам, військовим, але теж на допомогу. В принципі, все. Хто хоче займатися, приїжджайте. Для волонтерів і військових у нас особливі умови. Звертайтеся до нас до школи, якщо ви волонтер, військовий чи просто цивільна людина, приїжджайте, навчимо на високому рівні вашу собачку. Це вольєр моєї собаки. Я хочу, щоб вона жила в таких умовах, але в нас є дуже круті умови з теплими полами, телевізорами, диванчиками, там все дуже круто. Тут все просто, це моя собака, я не хочу її балувати, вона в мене службова, вона охороняє двір, вона несе охоронні функції, тому я її не балую і я її люблю, а вона мене теж любить. От так от.